Вітаю всіх! Пропоную приготувати паштет з курячої печінки. Готується дуже просто і швидко, а виходить неймовірно смачно. Це мій домашній сімейний рецепт. Спочатку приготую овочі. Одну цибулю вагою 170 г нарізаю тоненькими чвертинками. Далі одну моркву вагою 50 г наріжу невеликими кубиками, але її можна натерти і на терці. А тепер беру 700 г курячої печінки, яку промила під холодною водою, і відрізаю все зайве та нарізаю її на невеликий шмат. А тепер починаю все смажити. На суху пательню наливаю приблизно 50 мл олії. І підсмажу спочатку цибульку на середньому вогні, постійно помішуючи до прозорості хвилин 5. Тепер додаю нарізану моркву і смажу її на повільному вогні, постійно помішуючи приблизно 3-4 хвилинки, так, щоб морква стала м'якою. Після смажені овочі перекладаю до тарілки, намагаюсь всю олію не перелити. Після чого доливаю приблизно 20 мл олії і починаю смажити курячу печінку. Викладаю її рівномірно на пательню. Та нехай підсмажиться з одного боку, з другого. Ось таким чином. Після того, як печінка підсмажена з усіх боків, повертаю до пательні овочі, перемішую всі продукти та додаю 30 г вершкового масла. Нехай розтопиться на цьому етапі, ще раз перемішаю всі продукти і насипаю одну чайну ложку солі, одну неповну чайну ложку чорного меленого перцю, пів чайної ложки сухого часнику. Гарненько змішую всі продукти. До речі, всі спеції додавайте до свого смаку. А тепер накрию пательню кришкою і буду смажити приблизно 10 хвилин. Після чого додам щіпку тім'яну, підсмажу ще приблизно 2 хвилинки, так, щоб всі смаки гарно змішалися. Та зараз перевірю печінку на готовність. Все добре. Тепер перекладаю смажену печінку з овочами до глибокої миски. Нехай трохи охолоне. Після додаю 100 г м'якого вершкового масла. Можна отак виделкою розім'яти трохи. І погружним блендером перебиваю всі продукти в єдину масу. Подивіться, яка ідеальна текстура! Ніжна, шовковиста.
Паштет з курячою печінкою буду сьогодні подавати в тарталетках та зі смаженим хлібчиком. Курячий паштет можна готувати як перекус на кожен день, а також як закуску на святковий стіл. Така закуска дуже смачна, ситна та апетитна. А яка ароматна! Звісно, що таку закуску треба гарно подавати, тому хлібчик прикрашаю малосольним огірочком, а тарталетки нарізаними маслинами. А ще прикрашу зеленню, петрушкою та кріпом. Як бачите, така закуска готується дуже швидко, просто із доступних продуктів. Пропоную приготувати смачні бутерброди. Такої апетитної закуски ви ще не їли. Бутерброди відмінно підійдуть до святкового столу. Їх можна приготувати на сніданок, обід чи вечерю. Білий батон нарізати тоненькими скибочками і підсушити його в духовці або на пательні. Один спілий авокадо розрізати навпіл, витягнути кісточку, дістати м'якоть і розім'яти її виделкою. Додати до авокадо приблизно 1 чайну ложку лимонного соку. Перемішати. Два середніх помідора нарізати маленькими шматочками та додати його до м'якоті авокадо. До смаку додати сушений часник, дрібку солі, чорний мелений перець і викласти до авокадо з помідорами консервований тунець. Перемішати. Змастити підсушені скибочки батона намазкою з авокадо, тунцем та помідорами. Такі бутерброди готуються дуже просто і швидко. Зверху прикрасити бутерброди зеленою цибулькою. Які ж вони апетитні та смачні! Готуйте з задоволенням!